Задача чотири. Скільки дизельного пального витрачає тепловоз на шлях із Києва до Одеси, відстань від якими п'ятсот кілометрів, якщо тягне потяг масою п'ять тисяч тонн, коефіцієнт опору рухові дорівнює нуль цілих вісім тисячних, це коефіцієнт тертя, і коефіцієнт корисної дії двигунів тепловозу тридцять п'ять відсотків. І так, питається, скільки дизельного пального? Не сказано об'єм чи маса. Нам зручніше знайти масу. Раз не вказано конкретно, будемо шукати масу. Маса дизельного пального нас питається. І так, скільки дизельного пального витрачає тепловоз на шлях із Києва до Одеси, відстань між якими п'ятсот кілометрів. Кілометр переводимо в метри, це тисячу, та ще два нолики, значить це в нас буде п'ять, у тисячі три нолика, та ще п'ять, значить два, то це буде п'ять на десять у п'ятій метра. Що тягне потяг масою п'ять тисяч тонн, тонна це десять у третій, та ще три нуля. Получаємо п'ять на десять у шостій кілограми. Коефіцієнт опору рухові мю, це в нас є нуль цілих нуль нуль вісім. Коефіцієнт корисної дії двигуна, це у нас тридцять п'ять ділимо на сто, нуль тридцять п'ять. Тепер давайте подивимося, дизельне пальне. Ми недавно використовували, буде згорати дизельне пальне. У нас це було сорок два на десять у шостій мегаджоулів на кілограм, тому десять у шостій, бо було мега. Так, ну все вроді би записали, а там будемо дивитися. І так, знову починаємо з того, що раз нам дається коефіцієнт корисної дії, напишемо формулу для розрахунку коефіцієнта корисної дії. А корисне на А виконане. І на сто відсотків ми не множимо, ми це врахували вже, коли поділили на сто на тридцять п'ять відсотків. Так, корисна робота. Що ми хочемо зробити? Ми хочемо подолати відстань п'ятсот кілометрів е, потягом масою п'ять тисяч тонн, долаючи силу тертя нуль цілих нуль, е, з коефіцієнтом опору нуль цілих нуль нуль вісім. Значить, в такому випадку робота корисна із класичної формули роботи це є сила на переміщення, а сила в нашому випадку це є сила тертя.
І будемо вважати, що дизельний поїзд їде по горизонтальній дорозі, тоді її формула дорівнює мю М на Ж. Підставляємо сюди і отримуємо, що А корисне у нас буде дорівнювати мю М Ж і помножена на С. І так Ж. Дописуємо Ж в дану. Ж будемо брати наближено дев'ять і вісім, ми пам'ятаємо це, але наближено візьмемо десять ньютонів на кілограм. Так, корисна робота є, виконана. Що ми для цього робимо? Ми для цього спалюємо дизельне пальне, і масу якого нам треба визначити. Значить, А виконане буде відповідати тій кількості теплоти згоряння дизельного пального, яку ми з вами використаємо. І на масу цього дизельного пального, яка нас і питається. Ну що ж, будемо підставляти корисну роботу. Ми поставимо сюди і виконану роботу ми поставимо ось сюди. Що у нас вийде? Коефіцієнт корисної дії буде дорівнювати. Корисна робота – це ми долаємо силою тертя ось отакий шлях. Що ми виконуємо для цього? Ми спалюємо дизельне пальне ось такої невідомої поки що для нас маси. Поміняємо місцями, щоб визначити масу, поставимо її в чисельник, на її місце поставимо коефіцієнт корисної дії. І так, маса дизельного пального у нас буде дорівнювати мю ем же ес поділити на Q дизельного пального і помножити на коефіцієнт корисної дії. Ось ми з вами і визначили масу, яка нас питається. Давайте визначимо числове значення. Дорівнює мю безрозмірна величина нуль вісім тисячних. Для мене це легше написати вісім на десять у мінус третій, помножити на масу п'ять на десять у шостій, п'ять на десять у плюс шостій, помножити на десять же, помножити на S п'ять на десять у п'ятій, на п'ять на десять у п'ятій. До речі, оці десять закреслимо, сюди можна шістерочку буде дописати, потім подивимося. Так, розділити на сорок два на десять у шостій. І ось так гарно вже скоротили. І помножити на коефіцієнт тридцять п'ять, нуль тридцять п'ять. Так, давайте подивимося, що в нас виходить.
Так, десять у мінус третій та десять у п'ятій. Це вийде десять у плюс другій степені, бо при множенні степені додаються. п'ять мінус, е, додати мінус три, получаємо другу степінь. І оця десяточка получаємо третю. Давайте перепишемо, що в нас виходить. вісім помножити на двадцять п'ять, п'ять у п'ять, на двадцять п'ять і помножити на десять у третій степені, поділити на сорок два і на нуль тридцять п'ять. Що у нас вийде? Так, вісім помножити на двадцять п'ять. Ми отримуємо двісті, ділимо ці двісті на сорок два, отримуємо чотири сімдесят шість і ділимо це все на нуль тридцять п'ять. Отримуємо число тринадцять і шість на десять у третій. тринадцять і шість на десять у третій. тринадцять і шість на десять у третій. Так, ну давайте, і це у нас кілограми. Давайте запишемо в тонах, що ми получимо. Значить, нам тринадцять і шість треба помножити на тисячу. Ми получимо тринадцять тисяч шістсот, а тринадцять цілих і шість десятих тони, тому що ж десять вже в третій. Так, бачите, як неакуратно ми. тринадцять цілих і шість десятих тони. І так, дизельного пального для того, щоб подолати відстань від Києва до Одеси потягом масою п'ять тисяч тонн з коефіцієнтом корисної дії вісім тисячних і коефіцієнтом корис-, е, з коефіцієнтом тертя нуль цілих нуль вісім і коефіцієнтом корисної дії тридцять п'ять, нам потрібно тринадцять цілих і шість десятих тонни. Задачка розв'язана.